Доброго дня, глядачі! Вітаю на майданчику Міні-Агро Вінниця. Від, відгружаємо трактор Булат двісті сорок чотири L, двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, задня шість два нулі на шістнадцять, два трактора сто на триста п'ятдесят. Запрошую вас на наш виставковий майданчик Міні-Агро Вінниця по вулиці Тиврівське шосе два А. В наявності великий вибір тракторів, такі як Ловоли, Донфенги, Шифенги, Булати, Сінтаї. Також весь модельний ряд тракторів Соліс двадцять шість, двадцять шість Екстра, Соліс п'ятдесят з кабіною, з реверсом та без реверса, сімдесят п'ять кінських сил, Соліси ось в червоному кольорі, також сто п'ять кінських сил.